Привіт, з вами я, Адольфік, перший Сігма 1488 228, і сьогодні ми будемо тролити отого професіонала поганого. Що це він робить? Він картоплю йде копати. А, сапати, понятно. Тоді окей. Коротше, ми сьогодні його затролимо пастками. Чо ми його тролимо? За того, що він в моєму селі всяку фігню творив, грядки топтав, жителів убивав. І мені ще й 100 алмазів винен. Так. Переходимо до першого способу. Перший спосіб, я, коротше, вирию яму з відром лави. <coughs> Коротше, залию я відром лави яму. Так, стоп, стоп, стоп. Треба випити, щоб він мене не побачив це. Він мене побачив, тікаємо, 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 типа йому показалось. Він пішов. Окей. Так. Так, все, пішли. Так, ідем. Коротше, ми йому зараз яму просто викопаємо. Коло входу в дім, та й все. Закриємо, головне, щоб він не побачив. Я ж взяв, я взяв. Так. Головне вспіти до того, як він прийде, бо буде дуже неприкольно. Так, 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 так. Так. Тако копаємо, копаємо, копаємо. Копаємо. Ну, не дуже, думаю, глибоко її треба робити яму. Ой, на що я це зламав? Так. Що, я майже викопав вже. Так. Ще чуть викопаємо, щоб він точно не вибрався. Так, так, так. Все. Так, заливаємо. Так, заливаємо, заливаємо. Залишилось тільки вилізти якось з цієї ями. Надіюсь, він зараз не прийде. Бо буде дуже погано, якщо він зараз прийде. Так, так, так. Так, так, так. Опа, опа, викапуємося, викапуємося. Так, лишилось останні штрихи і все готово. Так. Оп, оп, оп. Оп, оп. Оп. Так, на мені зілля невидимості є? Є. Все. Так, лишилось сховати інвентаря і все, чекаємо його, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Він прийде, цікаво, чи ні? О, іде, йде, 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 йде.
О, хорошо я покопав в шахті.
Так. Це він говорить.
О, дощ почав капати.
Погано.
Так, ну ладно, піду спати. А!
Туда,
Що це?
туда,
Що це таке? Я чую когось, що це? Що це таке? Я щось бачу когось.
Що це тут? Так, так.
Ладно.
Все.
Фу, добре, що в мене цей вогнестійкість є. А, ну ладно, вилізу.
А блін, в нього вогнестійкість є. Ну ладно, перейдемо до другого способу.
Так, добре, піду спати.
Де спати?
Так, ну коротше, пішли до другого способу, так. Ну що, я включусь, коли там вернусь, коротше. Погнали. Ну все, я в себе в секретному підвалі і зараз беремо речі для другого способу. Це 9 вентиляторів, 9 шипів і одна інвізка. Так, він ж, надіюсь, в шахту зараз піде. О, житель. Ну ладно, надіюсь, він мене не спалить. Так, все. Випиваємо інвізку, все, він йде в шахту, що він... Я не знаю, що в нього там та шахта йому так треба. Так, хай йде туди. Так, що це ковер? А, ну, кстати, не прийде. Ой, зробив. Так. Так, тако робим, тако робим, тако робим, тако робим, тако робим, да-да-да. Що це в нього там за коти шедевру? Хто це? Так, хто це? Паша і Кирило і Валера і Даня. Понятно. Підірву все рівно потім хату. Так, ну що, зараз будемо копати яму. Так, тут яма чуть не дуже удобна, ну пофіг. Такого зробимо. Так. Прийдеться йому чуть-чуть дім поламати, ну нічого, він мене крав алмази, він все в мене крав, він заслужив на це. Так, ого, так, копаємо. Ну від шипів він точно не сховається. Хоча в нього броня незерітова. Жителі мені дуже на нього жаліли, що він всяку фігню робить в селі нашому. Я, коротше, поки їздив собі відпочивати в Скібіді Тойлянськ, і він їм там городи поламав, все поламав. І, коротше, мені жителі прийшли, розказали. Він навіть цей чуть не убив нашого мера села Сарончика. Дуже, я чуть не плакав, коли почув це. Так. Так, розставляємо. Поставили. Тепер лишилось вилізти. Так. Лазимо. Ставити тільки. Так, все, лишилось врубити і тікаємо. Тікаємо просто. Просто тікаємо. Так, я йому тут чуть-чуть колону поламаю. Все. Раз, два, три. Так, врубаємо вентилятори. Стоп, а як мені вийти? А знаєте що, давайте я рискну і тут його почекаю. Да-да-да, я його тут почекаю, так. Ну все, надіюсь, він зараз так. Він йде там в шахти чи ні? Так. Так.
Е?
Добре покопався, залізо, вугілля знайшов.
Я Йому там.
Так. Що це за літаюча кірка? Ладно, надіюсь, показалось.
Так.
Так, нема ж тут просто більше ніяких, що це було? О,
Туда бота, все, у нас. А, я сам попався.
що це було? Що це було?
Я сам.
Що це було?
Я сам.
Що це звуки?
Ух.
Хто це помер? Ну добре.
Ух. Ну так, коротше, переходимо до наступного. Все, переходимо до третього способу. Третій спосіб, я просто йому мобів наспавню, та й все, в принципі. Так, п'ємо інвізку. Я того разу дуже лоханувся, бо я попався по. What the hell, що це за. Мені щось це, звісно, нагадує, ну ладно. Так, що це він іде? Так, щоб він не побачив мене. Так. Пішов, наверно. Окей. Так. Ми зараз йому просто мобів дофіга наспавним. Якось мені тут перекрити собі треба. Вони мене били. Фігню собі. Фігню. Фігню таку робимо, куди це пішов. В шахту. Знаєте, як я тако залізу сюди, зомбачків спавнити. Ого! Ще ми, друзі, перекриємо, бо тут зомбаки. А знаєте що, хай поламає тут, але ні, заберу все ж таки, щоб. Ой, зомбак, зомбак! А. Стоп! Вони що, мене не бачили? Прикольно. Так. І спавним. Так. Зараз і він з ордою цілою битись буде. Так. Так. Ну все, я в принципі наспавнив. А, тут коври їм мішають. Коври. Тут коври в соло. Так, якусь секретну собі дорогу викоп. А, ух, ух, це. Чисто що спасло. Коротше, хай сам ламає тут все, він. Не знаю. Все, він зараз йде, хай виходить з шахти, да? Виходить з шахти. Так.
Да, ну добре, я покопався, наверное, вже завтра не буду йти в шахту. Щось странно. Що за мені кажеться, чи що? Ладно.
Хай йде, хай йде.
Що в мене в вікні? О, ні. Що це таке? Так, а ну?
Так, де він?
О, боже! Добре, що тут якийсь камінь є. Ні!
Блін, він за мною побіг один. Фу.
Скільки їх тут, хто, як вони тут появились? Блін, хто ж це все таке робить? То вентилятори хтось запускає, то ще.
Туда бота, туда бота.
І звуки ще странні. Голос чийсь знакомий, не пойму чий. О, скільки їх можна? А, ну як?
Все, туда бота. А ну ще він ж тут заспавнився. А, ні, він там десь заспавнився.
Ні!
Так. Так.
Поможіть!
Ну, коротше, хай тут справляється собі, а ми поки що підемо до наступного способу. Погнали. Ну все, погнали. Четвертий спосіб, я тупо вирішив зробити мікс всіх пасток, яких я робив, бо я вже не знаю, як його просто вбити. Це взагалі він якийсь без... What the hell, що це тут таке? Ну ладно. Так, що це він города сапає? Якраз, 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 якраз. Мені довгенько прийдеться їх робити. Я ж хочу їх багато зробити. Я все міксую, щоб він точно помер. Так. То, наверно, буде, до речі, десь... Ні-ні-ні. Тут то. Не-не-не. Він не... Що це він тут копався? На... Хорошо, він тут копався. Десь заворот, коли тут заворот. Ага, ого, ніфі. А собі він тут копався. Молодець. Так, якісь тут треба викопати десь. Надіюсь, він не побачить. Я надіюсь. Він, надіюсь, піде в одну таку фігню в печері. Надіюсь, він поверне наліво. Наліво поверне, надіюсь. Так. Розставляємо пастки, пастки розставляємо. Ну, так, лаву. Ні, шипи построю, шипи себе краще показали. Вентилятори поки що не врубаємо, щоб я сам в них не впав, як того разу. Так. Він типа такий завертає, не очікує, і хопа його зразу здуває. Ну, він, в принципі, тут і без цього впаде, але все рівно построїмо. Надіюсь, він зразу не помре, бо я зразу багато пасток хочу зробити, щоб він ще довгенько пожив. Тут не дуже зробимо, наверно, висок. В принципі, ні. Такої ціни нормально буде, думаю. Так.
Ну він і без цього тут впаде. Ну ладно, хай будуть вентилятори. Хай будуть. Так, чекайте, ще шипи розставимо. О, ідея. А зверху ще лаву поставимо. Я придумав. А вони не зламаються під лавою? То ні. Вони під лавою не ламаються ідеально. Буде подвійний уровень. О, я ж зараз. Ух, я зараз ще б трохи та й помер. Так. Ще лиємо лави йому. Ну все, в принципі, думаю, лави хватить. Тепер викапуємося. Так. І ось ці вентилятори включити. Так, щоб не помер. Врубаємо. Так. То закриваємо. Коротше, коли він сюди Так, він віску вип'є на всякий випадок, щоб мене не застав. Так, ну все, я його, коротше, тут закрию. Так, все, ну хай йде, я його потім з мобами закрию. Так, він йде чи не йде? Йде.
Так, я зробив собі огород трошки більше почав робити. Тепер би, напевно, піду в шахту ще. Так. О, що це таке? Ладно, це странно. А! Що за? Я призрак! Так, добре. Піду в шахту, але щось не нравиться мені тут по вулиці гуляти. У нас вночі іноді якісь призраки ходять, я чув легенди. У нас вон якісь аномалії є. Ну там вообще копія мого дому є, літає, а? Не знаю, як це так. Ладно. Так, піду сюди. О! Ой, що це таке? Так, жити. Жити. Я чую якихось зомбі. А! Чи їх тут так багато? Ой, вентилятори скидають. Ой-ой-ой. Так, виключу вентилятори оці всі. Ой, щось тут багато мобів якихось по звукам. Ой-ой-ой, що це таке?
Чуть не здох від...
Ладно.
Розрушить.
Так, піду далі в шахту.
Так, я чуть не здох тільки що. А, я здох! Блін.
Ой!
Нічого, нічого, нічого.
Хто це такий, блін?
Нічого, нічого, нічого.
Щось. Ладно.
Він нічого не понімає.
Спочатку треба розібратися з цими монстрами, а потім піду додому.
Так, він помає. Так, що це? Це дощ іде? Ну ладно, пофіг.
Я впав!
Так, ну пав.
Я впав!
Знову.
Я ні, все, живу, живу. Так. Добре, що в мене золоті яблука зачаровані. Без них я тут помер уже декілька разів.
Хто поставив мега чорного? Звідки він тут взявся? В нас такі не водяться. Ой. А, хто це?
Він спалив мене, я забув.
Сітинці весь ставив він.
Так, надіюсь, йому.
А ну, доганяй його.
Так.
Де він дівся? Он він біжить!
Так, друзі, я включусь потім, коли від нього відірвуся. Ну, коротше, я включусь потім, коли від нього відірвусь. І буде п'ятий останній спосіб.
І туди!
Ну все, останній спосіб. Якщо і я йому, коротше, дім нафіг рознесу і закінчимо на цьому. Тут, звісно, пів села рознесе, ну нічого, він теж цих жителів в страху тримає, так що їм, думаю, село не жалко. Так, він йде в шахту чи він вже пішов? Вже пішов. Да. Я чуть запалив. В шахту пішов. То це він тут пастки чи що? Я що, о, яка люта пастка, о, я навіть в неї не попався, ну ладно. Думає, що йому це поможе. Так, ламаємо цю фігню, чи що це взагалі таке? Так. Ну все. Він мені надоїв вже. Він невмирущий. Так. Все, зараз я. Якщо він невмирущий, то я його цей дім йому підірву. Так. А ну де його тварини вообще? В нього тварини ще є? Ні, а, ну ладно, пофіг. Так, я підірвати б їх хотів. О, зараз обережно, я зараз б нечайно підірвати оцими рычагами міг. Фух, повезло. Це просто повезло зараз, бо був би капець реально тоді. І так, ну все, ми майже вже заставили, в мене 3 стака динаміту ще. Ну, я вже. Ну, в мене загалом 3 стака динаміта. Так. Так, ставимо. Давай ще будки ці поламаємо, хоча в них вже ніхто не живе. Так. Ну все, я в принципі готовий, в принципі, просто лишилось нам чекати його, а ну. Подивимося на твій. А ну він.
Так, я дуже довго готував секретний прохід до свого дому. Останнім часом я побачив, що у мене вдома хтось ходить. Так, у мене є вхід зі складу. Так. Що це таке? Що це?
Все, зриваємо, зриваємо, зриваємо!
Що це за муха?
Зриваємо!
А-а-а!
Туда!
Ні! Ні!
Туда, бо там ми його підірвали, йому дім нафіг! Да! Все. Все, він вибухнув. Так. Так. Все, я йому підірвав дом. Ой, ой, він ж не обернеться, надіюсь.
Нащо ти це зробив? Я тебе де роблю, блін?
Ти ж служиш Бенику, Абаюді Спінігатор, я отомстив тобі за моє село. Ти їм служиш.
Хто це такі, я перший раз чую?
Що, реально? Мені?
А ну стій!
Що?
Стій!
Що, де ти?
Які беники, що ти мелиш? Ти про що?
Це вони, коротше, всіми мобами в світі, вони всією нечистю цей управляють. Ми хочемо жити.
А я до чого до них? Наш ти мені дом підірвав?
Мені жителі сказали, а на що ти мені в селі грядки топтав і ти. А? І ти мені 100 алмазів ще винний. От по...
На твої 100 алмазів.
Так. Слава Богу.
А грядки я вам посадив, збільшив, бач?
Так в моєму селі на що ти топтав?
Я для добра це все робив.
На що ти в моєму селі топтав?
Я для всіх будував ті грядки, я не добудував їх ще.
Я живу вообще. Я вообще в другому селі живу за 1000 кілометрів звідси, ти що?
Ось наше село. Я не знаю, звідки ти, але я живу тут. Я для своїх жителів будував тут грядки.
Так, ти що? Ну коротше, а ти мені поможеш унічтожити Беника, Абаюду і Спінігатора?
А ти мені що за це дасиш? А давай так, я тобі допомагаю, ти більше не троєш мої будинки.
Давай, давай.
Все, пожалуй, руку давай, на.
Да. Ну все, коротше, всім пока-пока. З вами був я, Адольфік Перший Сігма 1488 228. І в наступній серії ми будемо унічтожати мобів поганих. І, ну, коротше, всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.